двадцять четвертого вересня під патронатом міського голови відбувся традиційний парад «Полтава вишивана». Цьогоріч він особливий, адже святкує своє п'ятиріччя. Перший ювілей, наголосив Олександр Мамай під час його відкриття на Білій альтанці. Звідси тисячі полтавців у національному українському одязі урочисто вирушили до парку культури і відпочинку «Перемога», де на них чекав святковий концерт.
Вишиванка – це оберіг, це сорочка від мами. І сьогодні ми своїм прикладом в п'ятий раз хочемо показати всій Україні, всій нашій незалежній батьківщині, що треба проводити такі свята, тому що вони в першу чергу об'єднують територіальну громаду.
Головними національними символами України вважаються герб і прапор. Олександр Мамай вважає, ще одним символом держави має бути вишиванка. Підтримують мера й інші учасники параду. Зокрема, поетеса Марія Бойко каже, вишиванка – це не просто одяг, а стан душі.
Мене колись ось недавно подруга запитала на роботі, скільки в тебе їх. Я почала рахувати, на десятій збилася. Для мене це свято, але не свято календарне, а свято в серці, свято в душі.
Дорогоцінну колекцію вишиванок, подаровану прабабусею, має і заслужена артистка України Ярослава Руденко. Вона розповідає, вишиті вбрання заряджають її потужною енергетикою.
Полтавщина має дуже гарну вишиванку білим по білому. От бачите, яскравий приклад. І це моя найулюбленіша вишиванка. Можливо, що я народилась на Полтавщині, а можливо, просто, що вона дійсно найкраща.
Свято вишиванки не обмежилося концертними виступами. Для гостей проводили також майстер-класи, розіграші з подарунками, безкоштовні частування галушками. А народна виставка ярмарок зібрала майстрів з усієї Полтавщини. На ній можна було знайти безліч цікавої продукції. Ось і глиняні свистунці з Опошні.
У нас свистят и пивники, и вареники, и свинки, и черепахи, и ежички, и рыбки, и раки свистят. Рак интересным свойством обладает. Когда вы, предположим, просите у своей половины: купи мне вот шубу. А он говорит: а нема, ну денег или жалко, говорит, куплю, но только когда рак на горе свистит. А вы берете рака, о, рак свистнул, покупай.
Задоволення від святкового дійства отримали усі учасники, а в декого завдяки параду навіть збулися давні мрії.
Це моє улюблене свято. Я дуже люблю парад вишиванок. Я кожного року приймаю в ньому участь. Я дуже мріяла саме від П Н П У університету, до якого я вступила в цьому році, саме від П Н П У кричати «Слава Україні! Героям слава!»
Арт-проект «Полтава вишивана» вкотре показав – наше місто – місто справжніх патріотів.